Вітаю всіх, слава Україні! Давно я не виставляв своїх постів у Facebook, у YouTube, своїх відеотрансляцій. Ну, вчора до мене підійшов мій знайомий, мій товариш, побратим, і він попросив, щоб для нашого спільного побратима, друга і товариша ми написали пісню, присвячену до його дня народження. Це старший лейтенант Вадим Володимирович Бродовий, він є уроженець міста Кіцмань, живе там в Кіцмані. Дуже прекрасна, чудова людина, командир, інакше би я йому не писав цю пісню. Я йому вже не першу пісню присвячую, це видно вже четверта, п'ята пісня. Ну і крім цього, ще у мого друга знайомого, з яким я колись працював в Чернівцях, Будінвест, це така фірма, Віденський квартал. Там ми працювали охоронцями на одній престижній будівельній фірмі. Він сам є румуном, живе десь в Глибоцькому районі, в тій стороні, поближче до румунської границі. Ну і я з ним намагався розмовляти на російській, по-румунськи. Я намагався вчити, але мені щось не дуже вдавалось, тому що було дуже багато проблем. І у Віктора якраз теж, у Віктора Горди було день народження позавчора. А вчора було у Бродового Вадима Батьковича. Ну і з Віктором я постійно спілкувався. От приходжу там, кажу: «Bună ziua, bună dimineața». Я тоді ще не міг так, забував це слово «dimineața», а потім вже пішло, поїхало: vă rog, mulțumesc, cine este, ești tu, <clears throat> câte ora, ce faci і так далі. <laughs> Ну і тому я і написав відповідно таку пісню, можна сказати, жартівливо. І хочу вам представити оцих дві пісні і поздоровити з днем народження як Віктора Горду з Чернівців, який є румуном, і Вадима Володимировича Бродового, який є командиром у нас в підрозділі. Я з Гордою Віктором працюю, Віденський будуємо квартал. Віктор по-румунськи розмовляє, бо ж дає уроки limbi нам. Віктор по-румунськи розмовляє, бо ж дає уроки limbi нам. Voi numera unu, doi, trei, patru, eu știu foarte bine mantru, toate vorbim bine românește, cui noi Vitya Hordea locuiește. І коли пройдемо з Чернівцями, Скажемо до тітки мульцемес. І щоб слово це запам'ятали, так говорить дяку Бухарест. І щоб слово це запам'ятали, так говорить дяку Бухарест. Voi numera unu, doi, trei, patru, eu știu foarte bine mantru, Toți vorbim bine românește, cui noi Vitea Gordă locuiește. La revedere ніжно промовляють коханці юні милі з Чернівців. Și mândra mea ta dragostea говорять, це Віктор Горда нас таке учив. Și mândra mea ta dragostea говорять, це Віктор Горда нас таке учив. Voi numera unu, doi, trei, patru, eu știu foarte bine mantru, Toți vorbim bine românește, cui noi Vitea Gordă locuiește. Voi numera unu, doi, trei, patru, eu știu foarte bine mantru, Toți vorbim bine românește, cui noi Vitea Gorda locuiește. Я з Гордою Віктором працюю, Віденський будуємо квартал. Віктор по-румунськи розмовляє, бо ж дає уроки лімбинам. Віктор по-румунськи розмовляє, бо ж дає уроки лімбинам. Сьогодні день народження святкують всі командири наші та бійці, та привітання щирі адресують Вадиму Бродовому в бліндажі. Бо ж він святкує півстоліття своє, 50-літній ювілей. Та в час війни з ордою він воює та гонить тих непроханих гостей. Бо ж він святкує півстоліття своє, 50-літній ювілей. Та в час війни з ордою він воює та гонить тих непроханих гостей. Бо ж він хорошим є в нас командиром, відважний, мужній з Кіцманя герой. Хай Чернівці про нього усі знають, що наш Вадим бере все під контроль. Бо ж він пости усюди розставляє, на мапі розраховує усе. Як будемо із флангів наступати і як нам у бою усім буде. Бо ж він пости усюди розставляє, на мапі розраховує усе. Як будемо із флангів наступати і як нам у бою усім буде. Бо ж був він у Херсоні та в Бахмуті, в Лимані був із нами у бою. Бо ж боронив завзято та безстрашно вітчизну рідну матінку свою.
Бо ж він стріляв по орках з кулеметів, та РПГ в руках його гримів. Він прикривав сержантів та солдатів, бо ж воювати хвацько він умів. Бо ж він стріляв по орках з кулеметів, та РПГ в руках його гримів. Він прикривав солдатів та солдатів, бо ж воювати хвацько він умів. Сьогодні день народження святкують всі командири наші та бійці, та привітання щирі адресують Вадиму Бродовому в бліндажі. Бо ж він святкує півстоліття своє, 50-літній ювілей. Та в час війни з ордою він воює та гонить тих непроханих гостей. Бо ж він святкує півстоліття своє, 50-літній ювілей. Та в час війни з ордою він воює та гонить тих непроханих гостей. Та гонить тих непроханих гостей, та гонить тих непроханих гостей.